Ми танцювали тільки що танцювали з дівчатками, і від них така йшла енергетика. І саме в цю хвилину я подумала, ось, ось вона сила поколінь, ось вони е, молодь наша і наше майбутнє. Це я подумала. Дякуємо. Пам'ятаю, да вітаємо. За їхню презентацію, за їхню роботу, за їхню душу. Ще Наталя У нас буде невеличке привітання від дитячого хору. Окей? Вітаємо, вітаємо! Будь ласка! Дякуємо емоціям і вона приймає ще більше. Може, і мені до вас приєднатися. <ріху> <ріху> Це університет, чи ні? Звичайно. Да, <ріху> <і студент. ріху> Який курс <хурт> Перший? Вінків. <ріху> <ріху> Від нашої видатної української художниці модельєрки Валентини Ануарової, і зараз вони нам їх продемонструють. dass okay. Вікторія казав хати буде сайт фонарь українському дизайнер. Що мене? Дай мікрофон. Мої вітання. Колекція створена Валентиною Ануаровою. Броня різних регіонів України, різних епох. Das ist die die Kollektion wurde von von Designerin Валентиною äh, Ануаровою äh, äh, auch dann äh, kreiert und das ist ja dann auch äh,

Супер, я думаю, що можна на цьому вже закінчувати нашу презентацію.